31 жовтня. Загадкове, фантастичне, чарівне свято Хелловін. Виникло воно 2000 років тому. За легендою, в цю ніч на землю виходять злі і добрі духи, щоб тут залишитися. В цю ніч відбувається перехід світлої пори року в темну. За віруванням, у цей час відкриваються ворота між світом простих людей та світом духів. Відьми є одним з найвідоміших міфологічних істот. Вважалося, що саме в цей день вони злітаються на мітлах на своєрідну нараду – шабаш. Тому символ відьми на мітлі є одним з найбільш популярних на Хелловін. Також одним з основних символів свята є павук з павутиною. Більшість павуків активні в сутінках і вночі. Вони переважно є хижаками, а деякі можуть бути навіть небезпечними для людини, тому і викликають страх. Люди для того, щоб налякати духів, одягали страшні брудні костюми і маски. Звідси і пішла традиція переодягатися у костюми. Вважається, що для того, щоб задобрити духів і налагодити з ними контакт, необхідно принести їм символічне пожертвування, пригостити їх всілякими частуваннями або ласощами. Звідси й пішла традиція обходити всіх своїх родичів і знайомих, збираючи так звану данину, пригощаючи один одного солодощами. В цей період сезонним овочем є гарбуз, що щільно поєднало його з цим святом. Люди роблять з них страшні мордочки для відлякування духів і прикрашають ними свої домівки і подвір'я. Назва Хелловін перекладається як День всіх святих і з недавніх пір закріпилося і в Україні.